Доброго всім дня! Ось такий ось апарат. Стандартною поломкою не вмикається. Каже хазяїн, не горить нічого тут. Назва в нього Redok. Ну, Redok це не Redok, мабуть, а червоний класний. двісті три і. Так, я вже викрутив, зараз <clears throat> знімемо кришку. Ну, такий чистенький він, нормальний. На що похожий? На що схожий? То як на всі китайці схожий, мабуть. От. Маленькі такі радіатори зовсім. По два транзистора, два тут, два тут. От. Мабуть, повний міст. Ну да, повний міст. Топологія. Зараз подивимося, що з ним. Так, вихідні. Видно? Вихідні. Так. Є падіння. Тут не пробиті. Тепер дивимося на транзисторах. Транзистори, транзистори. Де вони тут? Ага. Так. Значить, перехід. <clears throat> Ну, все, пищить. Пищить транзистором гайки. Ого-го-го, що, випаювати транзистори і далі дивитися. Ну, знімати плату, ясне діло. А потім випаювати транзистори, дивитися далі. Так, і ще тут одне но є. Ось конденсатор один. Такий начебто підвздутий трошки. Його зніму, замірю ємність. <clears throat> Ну, обидва треба конденсатори знімати. Цей, щоб замірити ємність, а цей, щоб добратися до транзисторів нормально випаять. Закрутить, щоб все було. Ну, це таке. От. Транзистори вибиті. Зараз покажу. Все. На затворі міряємо. Буду міряти. Ось оцей. <clears throat> Опір. Тут на затворі сімнадцять. Ну, десять Ом. Це, мабуть, затворний резистор. А тут на затворі дивимося три Ома. І цей в цьому плечі. Тут теж три Ома.
Тут навіть менше двох ом. Ну, а цей нормальний. Випаювати треба і драйвери дивитися. Так, випаяв я транзистори. Зараз перевіримо їх. Так. Цей умовно нормальний. Цей вибитий по всім, по всім параметрам. Цей умовно нормальний. Цей вибитий теж по всім параметрам. Так, тепер конденсатор оцей, що типу вздувшийся. А ну-ка зараз. Так. Ні, заряджається. Зараз перевіримо ємність його. А ну-ка. Візьму ось такий ось. Згорів був. Я перепаяв мікросхему. Так. Треба розрядити зразу. Ага, зразу ми подивимося напругу на ньому. Ноль нормально. Ноль нормально. Розряджаємо тепер. Можна так розрядити. Це розряджаємо. Так, підключаємо зразу той, що більш нормальний. Так, включаємо його. Дивимося, що нам покаже. А ну, видно буде? Та видно. Так, шістсот п'ять мікрофарад, Е С Р нуль чотирнадцять. А тепер той, що вздувшийся. Так. Включаємо його.
Тоже нормальний. І С Р нуль дев'ятнадцять Ом, мабуть, нормальний. Це нормальний. Вроді конденсатори. Так що поставимо їх назад. Поки гріється паяльник, щоб ці пістони е, прочистити, це заміримо е, драйвер. Обв'язки драйвера. Буде видно, я думаю. Так, затворні резистори. п'ять і один Ом есть. п'ять і один Ом. Тут десять Ом. десять Ом. десять Ом. п'ять і один. п'ять і один. І десять Ом. Так, драйвери, ну, умовно, нормально. Драйвер вроді нічого не вибито. Нормальні драйвера. Ну, все. Треба буде потім ставити транзистори. Вірніше, зразу перевіряти на осцилограму. Перевірю, а потім вже будемо далі рухатися. Так, розпаяв е- технологічний роз'єм. Поставив зовнішній блок, блочок живлення. Плюс сюди, мінус. Зараз включаємо. Через лампу латер дивимося. Подаємо напругу тільки на блок живлення і не подаємо на силову частину. Ну, хоча вона випаяна, то таке діло. Ну так, привик я зробив, робити. І зараз подивимося, які будуть сигнали. Так, підключаємо. Так. Даємо напругу. Реле включилося. Сигналів. А сигналів нема. А чому сигналів нема? Дивимося. Так.
Нема сигналів зовсім. Ух, треба дивитися. Так. Е, поставив регулятор струму, мабуть, із-за того сигналів нема. Зараз ставимо і дивимося. Так, включаємо. Напруга десь там на сто вольт поставлена. Так. Щось мені не сподобалося. Так, так, так. Ну, сигнал щось мені не дуже подобається. Видно? Зараз виключу лампу. Ось такий ось сигнал. Ну і на всіх затворах такий. Так. Мінусовий виброс в мінус є, а в плюс викид іде. А ні, ну там два вольта всього десь. Да, два вольта. Ну, ну нормально вроде. Подивимося із вставленими транзисторами. Так, включаємо. Так, включаємо і дивимося. Так. Що це воно у мене? Тут щось нема навіть затримки на включення. Це мене трошки смущає.
Так, із транзисторами виброс менший. Тут видно, що виброс ось. А ну-ка, видно вам? Так. Погано. О. Із транзисторами виброс нормальний. Так, зараз ми розтягнемо трошки. От. Виброс нормальний. Все, зараз я виключу лампу. Так видніше буде. Ось. Dead time десь порядка раз, два. Ну, більше як півтори мікросекунди. А ну-ка сюди подивимося. Раз, два, три, чотири. Да. Півтори мікросекунди точно є. Це хорошо. Але, але мені не подобається запуск. Запуск тут затримки нема. Плавного запуску нема. Оце ось мінус. Щось будемо думати. Так, оце такий сигнал був із старим драйвером. Це в записі. Вроді нормально, ну тут виплеск невеликий. Це із транзисторами вже було. Так, зараз. Зараз подивимося без транзисторів з новим драйвером. Ось, начебто і такий же. А тепер дивимося з транзисторами. Во. Сигнал. Зараз покажу. Дивіться. Сигнал ідеальний. Ідеальний сигнал, дуже красивий. Значить, буде нормально. Ще мене непокоїть запуск, але я подивлюся, що можна зробити. Щоб взагалі було вже все нормально. Ставимо. Вірніше, ставимо. Були транзистори п'ятдесят G R двадцять два Toshiba. Ну, погано видно. А, о, так видно. А ставлю F G H сорок N шістдесят S M D. Лучші транзистори. Через лампу я його вже включав. Зараз на баласті попробуємо, що він може. А потім на електрод. Включаємо.
Включається моментально, затримки нема, дуже погано. Е, напруга шістдесят вольт. Зараз дамо. Ай. Так, ну, скинув на мінімум. Ну, сто десять, двадцять, сто тридцять. Ну, тільки не при то, не при тій напрузі. Зараз при нормальній напрузі подивимось. Так. двадцять чотири, сто п'ятдесят, сто шістдесят ампер. двадцять два, при двадцяти двох вольт. Ого. Це для нього багато, я б сказав би. Тепер на електрод.
Так, включаємо апарат. Струм на мінімумі. Та ні, близько не треба, воно здалеку видно. Струм на мінімумі. Так, варимо. Очі обережно. Ну, на мінімумі він не запалює. Давайте трошки дамо такого. Так. Очі. Це що ж таке? Лежала железяка. Так, давайте більше трохи. Наполовину. Веселее буде. Ну, ти заліп. Ти заліп. Якийсь є. Так. І на максимум. Ну, на максимум. Вообще весело. Все. Всім дякую, буде жити.